Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність такої радіостанції, як Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Радіостанція отримала джі пі ес-модуль, тим вона в принципі цікава. Ну і всі такі сучасні функції, там копіювання частоти, субтонів, все у неї є. Досить широкий приймач, це типа якби шість діапазонів, яких за-, яких заявляє виробник. Ну, радіо шістдесят п'ять сто вісім, е, це сто вісім сто тридцять шість, так званий а, м, авіадіапазон, двохметровий сто тридцять шість сто сімдесят чотири, двісті двісті шістдесят мегагерц, триста п'ятдесят триста дев'яносто і чотириста п'ятсот двадцять. Заміряємо потужність на тих діапазонах, е, чутливість і зробимо певні якісь висновки по цим даним. Заміряти будемо з нашим приборчиком Nissei ар ес п'ятдесят цифровим такого ось плану, еквівалентом нагрузки п'ятдесят, п'ятдесят омним на двадцять п'ять ватт. Ну, давайте приступимо. Подивимося, що воно у нас, як то говориться, покаже. Виробник заявляє так якби п'ять ватт. Будемо дивитись. Будемо дивитись, що воно у нас покаже. Так, почнемо. М-, м, потужність стоїть максимальна, я думаю, що сто тридцять шість мегагерц, початок двохметрового діапазону, чотири і сім десятих вата. Е, так званий любительський діапазон сто сорок п'ять мегагерц. Ну, п'ять ватт, бачите, то, що виробник заявляє, в принципі, все так і є. Кінець двохметрового діапазону. Ага, тут не набирається, сто сімдесят три, напевно, треба набрати. сто сімдесят три мегагерци, максимальна потужність чотири і два десятих вата. Ну, давайте подивимося двісті п'ятдесят мегагерц. Тут так само три і шість, три і сім, можна сказати, вата. В принципі, непогано. Ну, триста п'ятдесят, триста дев'яносто. Давайте триста сімдесят візьмемо, наприклад. Максимальна потужність. Ага, у нас він тут не передає. Тут у нас тільки на прийом іде, я так поняв. Так, тільки прийом триста вісімдесят, триста, триста п'ятдесят, триста дев'яносто. Тільки приймальний діапазон. Ну що ж, давайте включимо нашу семидесяточку. чотириста мегагерц, максимальна потужність три і п'ять десятих вата. Ну, непогано. чотириста тридцять два п'ятсот.
Так звана любительська частота визивна на сімдесят, ну чотири вата, грубо говорячи. Нагадаю, батарея у нас повністю заряджена. Е, кінець сімдесяточного тут п'ятсот двадцять. Ага, щось воно і п'ятсот двадцять не набирає. Давайте п'ятсот десять. Максимальна потужність п'ятсот десять. Ну тут взагалі потужність маленька, один і сім десятих вата. Я ще забув пі ем ар вказати. пі ем ар максим-, чотириста сорок шість мегагерц. Максимальна потужність чотири вата. Ну, що я вам можу сказати по потужності, в принципі, е, заявлені характеристики вони, вона видає. Зараз приступимо до замірювань, е, чутливості і будемо робити певні висновки. Що ж, давайте тепер поміряємо чутливість нашої радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Так, тут заявляє виробник шість діапазонів. Ну, на еф ем, звичайно, ми заміряти не будемо. Це сто вісім, ось, шістдесят п'ять сто вісім. Е, давайте приступимо до авіадіапазону. Вона у нас його приймає. Нехай буде частота, наприклад, сто двадцять мегагерц. Так, давайте зразу провіримо шумодав. Squelch. Так, стоїть на одиничці, мінімальний. сто двадцять. На самому приборі так само зараз виставимо сто двадцять. сто двадцять мегагерц. І давайте будемо зараз слухати, що воно у нас покаже. сто вісімнадцять децибел. В принципі, непогано. Буде вона у нас чути авіадіапазон, слухати можна буде. Досить і досить зручно. Так, давайте тепер перейдемо на так званий, ну, на, на двієчний діапазон. сто, це у нас буде сто сорок п'ять п'ятсот. сто сорок п'ять п'ятсот. Виставимо на приборчику сто сорок п'ять п'ятсот. І будемо провіряти чутливість. Ну, десь так само в тих районах. сто вісімнадцять, навіть сто дев'ятнадцять децибел на двохметровому діапазоні. Ну, давайте ще провіримо на, на двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят мегагерц. Тут він так само. Ага.
Давайте введемо двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят, так звану саткомовську дуже відому частоту. двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. І послухаємо, чи буде вона нас чути сатком. Так, буде. сто двадцять три децибела. На саткомі вона навіть буде мати чутливість ще кращу. Ще кращу буде мати чутливість навіть ніж на двохметровому діапазоні. чотириста тридцять, чотириста тридцять два п'ятсот. чотириста тридцять два п'ятсот. Глянемо, давайте і на любительському, на любительському сімдесяточному. Так, чотириста тридцять два п'ятсот. сто двадцять п'ять децибел, фактично сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири. Непогані результати. Ну, давайте ще пі ем ар включимо. чотириста сорок шість. чотириста сорок шість мегагерц. І давайте послухаємо, що воно у нас тут покаже. сто двадцять шість децибел. Чудова чутливість. В принципі, я вам скажу, в мене до неї по чутливості і по потужності питань взагалі нема. Радійка, в принципі, непогана. Досить хороша батарея, Type-C роз'єм, е, хороші матеріали, ну, джі пі ес модуль. Коротше, радейка, в принципі, за ті гроші, що її продають, мені здається, заслуговує похвали. Baofeng, в принципі, трошки тут нас постарався, зробив непогане радіо. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати заміри потужності і чутливості радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підпи-, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.